Урок української мови. Тиждень 31, сторінка 22. Тема нашого уроку: закріплення знань про алфавіт, Всеволод Нестайко, незвичайні пригоди в лісовій школі. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами говорити про казку Всеволода Нестайка «Незвичайні пригоди в лісовій школі». І пригадаємо все, що ми знаємо про алфавіт. Попрацюємо у будиночку алфавіт. Допишіть, будь ласка, яких літер не вистачає. І так, перевіряємо на третьому поверсі. За алфавітом Є, на 11-й клітинці И. На другому поверсі загубилася буква Ї. На першому поверсі між буквами Х і Ч живе буква С. Між буквами м'який знак і Я живе буква Ю. Скільки літер в алфавіті? 33. Виконаємо наступне завдання. Знаючи алфавіт, порядок розташування літер, розташуйте в алфавітному порядку наступні слова: жираф, бабуся, ескалатор, жолудь. Жираф, бабуся, ескалатор, жолудь. Яка буква йде першою за алфавітом із тих, що в нас є малюнки? Так, це бабуся. Потім ескалатор, жираф і жолудь. Слово жираф і жолудь починаються на букву Ж. Але друга буква у жирафа буква И, а вона в алфавіті виступає раніше, ніж буква О. Наступне завдання: виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран. Подивилися, прочитали і запам'ятали. Сьогодні у нас новий фотоапаратик. Так, перевіряємо. Єв обидві літери великі. Ин обидві літери великі. В'ї обидві літери маленькі. Між буквою В і буквою Й стоїть апостроф. Розкриємо секрет першого квадратика. Що цікаво, ви знаєте про букву Є? Вона стоїть першою і позначає два звуки. Що ви скажете про останній квадратик? Буква Ї після апострофа і взагалі позначає два звуки. А тепер заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника. Заспіваємо у повільному темпі.
Єв. Єз, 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 єз. Їн, їн. Ин, ин. Їж. Ми, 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 ми. В'ї. В'ю, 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 в'ю. Так, а тепер у швидкому темпі ще раз. Єв, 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 єс, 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 єс. Їн, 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 ін, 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 ін. Їж, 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 ми, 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 ми. Їв, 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 юв, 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 юв. Вчимося читати чистомовку. Спочатку повільно, а потім швидко. Ри, ри, ри. Книжку ти мерщій бери. Ди, ди, ди. В ній нові знання знайди. Яй, яй, яй. Звуки чітко вимовляй. Ай, ай, ай. Мову рідну ти вивчай. Швидше. Ри, ри, ри. Книжку ти мерщій бери. Ди, ди, ди. В ній нові знання знайди. Яй-яй-яй. Звуки чітко вимовляй. Ай, ай, ай. Мову рідну ти вивчай. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з класиком української дитячої літератури Всеволодом Нестайком. Він народився 30 січня 1930 року в місті Бердичів на Житомирщині. Його називають класиком. А хто ж такий класик? Це письменник, якого знають далеко за межами нашої країни. Всеволод Нестайко. Далі пригадаємо літературні терміни. Завдання 9, перша зірочка. Укажи, як називають послідовність подій у творі. Правильна відповідь – сюжет. Чи пам'ятаєте ви, як звати класного керівника Косі Вуханя і Колька Колючки? Так, це вчитель математики Далі. Сьогодні ми познайомимося з новими словами у тлумачному словничку. Сахнутися, різко відсторонитися, вищиритися, показати зуби, похнюплений, тут дуже сумний і зажурений. Поглянемо на презентацію цих слів. Ось різко відсторонитися, сахнутися, показати зуби, вищиритися. Похнюплений, сумний, зажурений хлопчина. Вчимося читати слова ведмежатка, мовпенятка. Сахнувся, вищирився, похнюпленого, познайомившись, утупився. Тобто дивився щось одне. Тепер ще раз. Сахнувся, вищирився, похнюпленого, познайомившись, утупився. Слова ведмежатка. Поводьтеся спеціалізованому, зайчиковому, навмисне, передчасно. Ще раз читаємо зі мною. Поводьтеся спеціалізованої, зайчиковому, навмисне, передчасно. Прочитаємо уривок твору. Спочатку повільно, а потім швидко. Познайомившись з усіма, Пантера Ягуарівна почала всіх пересаджувати. Косю Вуханя посадила з вовчиком Вовченком, а Колька Колючку з Раїскою Мняу. Ще раз. Познайомившись з усіма, Пантера Ягуарівна почала всіх пересаджувати. Косю Вуханя посадила з вовчиком Вовченком, а Колька Колючку з Раїскою Мняу. Так як же звали класного керівника? Першокласників, вчитель математики Пантера Ягуарівна. Що вона почала робити? Пересаджувати діточок. І чи запам'ятали, з ким вона посадила Косю? З вовчиком Вовченком. А далі прочитаємо уривок твору разом із диктором. Завдання 13.
Незвичайні пригоди в лісовій школі. Познайомившись з усіма, Пантера Ягуарівна почала всіх пересаджувати.
Косю Вуханя посадила з вовчиком Вовченком, а Колька Колючку з Раїскою Мняу. Не минуло й 5 хвилин, як вовчик Вовченко вкусив Косю за вухо. Ти чого? Сахнувся Кося. Просто так, вищирився вовчик і знову вкусив Косю за вухо. Ти що, хуліган? Хуліган, гордо сказав вовчик, а ти боягуз і ябеда. От я знаю, ти зараз піднімеш лапу і скажеш пантері, що я тебе за вухо вкусив. У цей час Пантера Ягуарівна повернулася до них і сказала: Вуханю і Вовченку, на уроках розмовляти не можна. Ану, піднімися, Вуханю, і розкажи всьому класу, про що це ви говорили. Кося підвівся, похилив голову й утупився в парту, не кажучи ні слова. Вовчик підвівся, шморгнув носом і сказав: А він укусив мене за вухо. Ну, гаразд, сідайте і поводьтеся так, як належить учням спеціалізованої лісової школи, суворо сказала Пантера Ягуарівна. На перерві їжачок підбіг до похнюпленого зайчика. Що? Що там у вас трапилося? Та от, укусив мене, ще й ославив на цілий клас. От, Кося показав сліди вовчикових зубів на своєму вусі. Як я тепер з ним сидітиму? От же ж хуліган, вовчик. Ну не плач, Косю. Треба, щоб нас знову разом посадили. Я зроблю, от побачиш. Їжачок став навмисне колоти Раїску і невдовзі вже сидів з вуханем. Проте Кося радів передчасно. Тільки-но Раїска Мняу сіла біля вовчика, як він і її вкусив за вухо. Але рисеня саме було з хижацького роду. Недовго думаючи, воно так дряпонуло кігтями вовчика по носі, що той аж завищав.
І всю велику перерву зализував ніс. Більше він Раїску не чіпав, а весь свій гнів переніс на Косю, наче то зайчик його подряпав. Відтоді вовчик не давав Косі проходу. Він підстерігав його всюди, де тільки міг. Після уроків ганявся за ним, кусав його за вуха, за хвостик, і тільки швидкі ноги рятували зайчика.
І так, ось таку історію ми сьогодні з вами прочитали. Розберемо, про що в ній йшлося. Погляньте на перший малюнок. Розкажіть, що ви бачите. Пантера Ягуарівна, вчитель математики, як тільки познайомилася з усіма діточками, почала їх пересаджувати. І що ми бачимо? Наш Колько Колючка сидить з Раїскою Мяу на першій парті ліворуч, а Кося Вусань, зайчик, сидить з Вовчиком Вовченком. Що відбулося протягом перших 5 хвилин? Вовчик вкусив Косю за вухо. Кося злякався, да? Вовчик сказав, що він просто так це зробив. Кося образився, але вовчик знову почав говорити. Так як вони заважали вчителю на уроці, то вчитель Пантера Ягуарівна зробила їм зауваження. І що сказав наш вовчик? Що це ніби зайчик його вкусив за ухо. На перерві Кося жалівся їжачкові. І що пообіцяв Колько Колючка? Що він зробить все, аби їх посадили разом. І що зробив їжачок? Їжачок став навмисне колоти Раїску, і Раїска Мяу сіла біля вовчика Вовченка. Вовчик і її за вухо хотів укусити, але рисеня було самець хижацького роду, і воно так дряпануло кігтями вовчика, що той аж завищав. Ось такі пригоди були після першого дня навчання. А тепер переглянемо невеличке відео до уроку.
Ты чего?
Просто так.
Перестань!
Не перестану. Хіба можна таке вухо не вкусити? Колосальне вухо, спеціально для того, щоб його кусати.
Ти що, хуліган?
Хуліган, а ти хто, заєць?
Заєць.
Заєць, заєць, боягуз.
Чому це зразу боягуз? Я просто собі заєць.
А ось і не просто. Заєць значить боягуз. Усі зайці боягузи.
Ось такий уривок до казки. Відтоді вовчик не давав проходу нашому Косі, він підстерігав його всюди, де тільки міг. Після уроків ганявся за ним, кусав за вухо, за хвостик, і тільки швидкі ноги рятували нашого зайчика. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжили з вами знайомство з літературною казкою Всеволода Нестайка «Незвичайні пригоди в лісовій школі».